Вітаю! Сьогодні на огляді у нас модульний тактичний пояс другого покоління. Пояс складається з трьох основних частин та двох додаткових. До основних частин належить ремінь щільної поліамідної стропи, який протягується крізь лямки на штанях та фіксується за допомогою нейлонової липучки. Це дозволяє зручно закріпити його на людині та підігнати під будь-який розмір. Друга основна частина – це каркасний пояс з системою MOLLE та велкро-панеллю з внутрішньої сторони. Ця велкропанель знаходиться по периметру всього поясу та дозволяє кріпити каркас на ремінь. Спереду ми маємо додаткову застібку фірми Duem та регулювання внутрішнього ременя. Третя частина представляє собою панель на три MOLLE, що дозволяє перетворити тактичний штурмовий пояс на повноцінний ер пе ес. Бічні частини мають три де сітку для відведення тепла, а також кишеню, яка має пом'якшувальну піну, і ми радимо її одразу замінити на балістичний захист. Балістичний захист також доступен під кожен модуль. Для того, щоб його розмістити, ми виймаємо спочатку піну, а потім заправляємо балістичний пакет. Другий модуль кріпиться на основу завдяки фіксаторам. Це відбувається наступним чином. Спочатку ми повністю продягаємо другий модуль.
Вставляємо перший фіксатор і приховуємо його. Другий фіксатор просто вплетається в систему Molle. Завдяки липучкам на бічних модулях, так само як і на каркасі, ми можемо з легкістю кріпити систему безпосередньо до поясу бійця. Таким чином, ми маємо завжди щільну та зручну посадку поясу при будь-яких бойових умовах. У якості додаткових модулей ми пропонуємо розглянути панель з системою Molle, яка кріпиться на стегно та надає можливість індивідуально підлаштувати Б К під кожного бійця. Кріплення на нозі відбувається завдяки фастексу та стропи, а також додаткова є гумова вставка для того, щоб не обмежувати рухи бійця. Панель на стегно також оснащена три де сіткою для відведення тепла та пом'якшувальною пінкою всередині. Кріплення відбувається наступним чином. На задню частину поясу ми кріпимо аптечку формату ай еф а ка два та споряджаємо її балістичним пакетом. Таким чином, у кінцевому результаті ми маємо більше місця для кріплення Б К на бічних частинах поясу, а що найголовніше, повністю захищену систему завдяки м'якому балістичному захисту по всій площині поясу.
Всі частини поясу виконані з кордури щільністю тисяча ден та доступні до відправки у пікселі та мультикамі. Інші кольори шиємо на замовлення. Дякую за увагу, звертайтесь!